Так, хлопці, останній на сьогодні ніж. Він не має ножен, тому що це кухонник. Кухонник з ламіната. Ось такий красивий ламінат у мене був шматочок. Товщиною, здається, він два і вісім. От. І тут мені зробив замовлення <clears throat> один чолов'яга, от, для жінки. Питаю йому його, яку, якого кольору рукоять ставить. Ну, знаєте, багато е, замовляють е, кухонні ножі о, з рукояттю, там, наприклад, там, під е, мебель на кухні. Тобто отак от. Або, е, ну, наоборот, другого кольору, щоб, щоб не зливався. Він мені каже, постав що-небудь жіноче веселе. І якраз в мене була от така от мікарта, чи мікарта це, чи G десять, не знаю, що це. Ну, ну так вона класно сюди стала, ну просто. <laughs> Так він понравився, що я ще два комплекти такої мікарти замовив. От. Це, ну, і за границі таку мікарту я замовляв, це, це не в нас роблять. От. Ну, в общем, сам ножик. Зараз я вам скажу, якої він довжини, тому що не пам'ятаю. Ага, сто п'ятдесят. Лезо сто п'ятдесят. Зведений тоненько, естественно, поки він ще не заточений. От, бо я його сьогодні е, возив на лазерну гравіровку. От, відгравірував тут свого лого. От, метал тут, кстати, стоїть К сто десять. От, в обкладках е, дев'яносто п'ять Х вісімнадцять. Да. От. Як бачите, я зробив тут трошки заморочився і зробив е, комбінований монтаж. Тобто два перших піна — це метал, далі таку ставочку зробив салатову. От. Е, чому так? Е, тому що за коротке, по-перше, був кусок металу, це, це по-перше. Ну, можна було б зробити коротший ніж. Але е, разом з цим без е, потері, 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 як вам сказати, на, на ізломи там і так далі, е, в нього виходить дуже класний баланс. Із-за того, що рукоять така пола, в нього ось баланс зразу, зразу за першим піном, як бачите. От, він легенький, ним дуже удобно прорвати, щось робити. От. І він, <laughs> звісно, такий, що якщо жінка його буде щось робити, наприклад, то положи його отак от, щось руками робить, йому їй навіть не треба буде взгляд сюди кидати, його відразу видно. От, ну, надію, що замовнику сподобається. Такий кухонничок. Хлопці, дякую за увагу. Підписуйтесь, хто не підписаний, ставте лайки. Е, ну, лайки і підписки для мене дуже важливо. Ось. Тому, будь ласка, якщо ви не підписані і не поставили лайк, якщо не треба, треба, або ставте наоборот дизлайк. Все, хлопці, слава Україні! Прорвемося.